Путіна потрібно зупинити в Україні, інакше його доведеться зупиняти на території країн-членів НАТО. Таку заяву зробив в інтерв'ю «Голосу Америки» Курт Волкер, колишній представник США у НАТО, а нині виконавчий директор Інституту міжнародного лідерства імені Маккейна. Волкер переконаний, що Путін продовжує ескалацію конфлікту в Україні, оскільки не бачить відповіді з боку НАТО та Європи. Деталі знає Олександр Яневський.
Дії Росії не є відповіддю на розширення НАТО на схід, про що заявляють у Кремлі, вважає Курт Волкер. Колишній представник США у НАТО переконаний, що Захід зіткнувся з прямою військовою агресією.
Russia invading a neighbor,
Росія вторглася до свого сусіда, анексує території, воює, незважаючи на Будапештський меморандум, не звертаючи увагу на Паризьку та Нью-Йоркську хартії, не звертаючи увагу на основоположний договір НАТО-Росія. І НАТО ніяк не вирішує цю кризу.
Курт Волкер додає, що якщо не зупинити Росію зараз в Україні, її доведеться зупиняти далі у глибині Європи.
unless we strengthen Ukraine.
Якщо ми не зміцнимо Україну, не зупинимо це захоплення та не повернемо баланс сили, цей конфлікт продовжуватиметься. У такому разі Путін відчує, що він може продовжити конфлікт, можливо, навіть в інших частинах Європи. Краще зупинити сьогодні конфлікт в Україні, аніж зупиняти його пізніше на території НАТО.
Виконавчий директор Інституту міжнародного лідерства Маккейна вважає, що існує загроза нового наступу на Маріуполь для створення сухопутного коридору у Крим. Путін вдасться до ескалації конфлікту з кількох причин.
One of them is it helps keep Putin popular at home.
Одна з них – це допомагає підтримувати популярність Путіна вдома. Він демонструє, що бореться за справу російського націоналізму, що він успішний у захопленні території та захисту етнічних росіян. Друга причина – він вважає, що економічні санкції не є дуже серйозними і що їх не буде збільшено. І третя причина в тому, що НАТО і Європа відкинули можливість військової відповіді на дії Росії. Москва захопила територію збройним шляхом, порушує угоди, анексує території. У Москві бачать, що ми не використовуємо жодних військових сил, щоби просто створити баланс сил і стабілізувати ситуацію.
Єдина річ, яка примусить Путіна зупинитися, переконаний Волкер, це неможливість приховувати реальну ціну, яку сплачує Росія, кількість загиблих та вплив санкцій на економіку Росії. А тому Україні треба допомогти оборонятися, аби підняти ціну цієї війни для Путіна. Олександр Яневський, Голос Америки.